Вам привіт! Сьогодні поговоримо про легалізацію коштів на території Польщі або перевезення до Унії Європейської. Всі прекрасно знаєте, що, звичайно, коли ви перевозите більше як 10 тисяч євро, то їх потрібно декларувати. І, наприклад, багато людей, власне, щоб уникнути декларування, перевозили, наприклад, з кількома членами сім'ї по 10 тисяч до 10 тисяч євро, і таким методом кошти завозилися легально, офіційно, але, відповідно, їх не було потрібно декларувати на кордоні. Взагалі, чого стосується декларація? Конкретно закон, який стосується цілої Унії Європейської, він діє з 2018 року, і він полягає на тому, що протидіє відмиванню брудних грошей і фінансування тероризму. В Польщі орган центральний, який за цим слідкує, це є ГІФ, тобто Генеральний інспектор інформації фінансової. Тобто це є установа, яка, звичайно, моніторить великі перерахунки, великі впливи на територію Польщі, наприклад, і в разі підозри, то, відповідно, приймаються дії. Цей закон діє вже, так як говорила, від 2018 року, і, в принципі, його дотримувати ніхто особо не дотримувався. Після вибуху війни був дуже великий потік коштів, і багато банків стикнулося з проблемою, що вони взагалі не мали інформації про походження. І від початку цього року, від 25-го, почалися дуже сильні контролі і вимагання. Тобто це було потрібно завжди, але, в принципі, ніхто на це не звертав увагу, просто після кількох неприємних ситуацій банки мали вже обов'язок це вимагати. І зараз я працюю як рієлтор з 21-го року на території Польщі і бачу, з якими проблемами стикаються клієнти, котрі планують купляти нерухомість. Я говорю про людей, які заробляють і працюють, наприклад, за кордоном, для прикладу, це Україна, і просто мають якісь заощадження, які планують тут купити нерухомість. Теж термін. У Польщі готівкою рахуються кошти, які не походять з кредиту, а це є просто ваші кошти зароблені і стоять на банківському рахунку. Теж є ліміти, які можна оплачувати готівкою фізично грошима, да? І решту все оплачується перерахунком. Тобто, якщо ми говоримо про покупку квартири, то, звичайно, всі кошти продавець буде хотіти отримати на банківський перерахунок. І багато людей стикаються тут з проблемою, конкретно, як поставити кошти до польського банку. Раніше 20, 21, 22, навіть 23 і половина 24 року, в принципі, питань не було. Люди просто приносили якусь там X суму, ставили на рахунок, були питання, звідки кошти, всі казали, що це мої кошти, і, в принципі, тих додаткових документів не було потрібно. Кожного року, звичайно, це все усугубляється, і, відповідно, в 2025 році, тобто в цьому році, почалася проблема взагалі з перевезенням, ввезенням і поставленням на рахунку, адже банк вимагає шерик документів, яких багато людей не мають.
Конкретно документи, які потрібні для того, щоб банк вас прийняв кошти. Спочатку інформація про походження коштів і підтвердження. Тобто, якщо у вас діяльність, то можуть бути якісь річні виписки, якщо ви продавали там нерухомість або рухомість, то відповідно акти нотаріальні, вони мають бути перекладені на польську мову. Другим документом це буде, якщо ви, наприклад, плануєте ставити кошти в доларах, євро або в іншій валюті, а відповідно в Україні в нас дохід є в гривнях, то мусить бути інформація про те, що ви ті кошти відповідно з гривні міняли на валюту. Тобто обмін коштів. Третім документом це буде вивіз з України, і це декларується на українській митниці про вивіз. Я знаю, ця інформація є важлива, бо щоб задекларувати вивіз коштів, українські митники хочуть конкретну інформацію про те, що ви свої кошти зняли зі свого банківського рахунку, і відповідно ці оригінали квитанції залишаються на митниці, і вони вам дають таку митну декларацію. Четвертим документом це є декларація про ввіз на територію Польщі і в сумі на будь-яку територію. Тобто, якщо ви ввозите більше 10 тисяч євро, то ви обов'язково мусите декларувати ці кошти. І на підставі цих чотирьох документів ви приходите до польських банків. Зараз це прям не всі банки, які відкривають рахунки для іноземців, але кілька є. Звичайно, маєте свій закордонний паспорт і, відповідно, маєте кошти в цій валюті. Тобто, після верифікації цих всіх документів, звичайно, банк вас приймає кошти, і ви, відповідно, можете купляти собі нерухомість. Навіть раніше банки не вимагали настільки багато документів, але у зв'язку з тим, що після дій на Україні почався дуже великий ввіз готівки, взагалі великий приплив коштів, які вони не можуть зверифікувати, і зараз банки мають обов'язкову вимогу ці всі документи питати. Тобто, якщо ми говоримо в загальному, сам закон протидії відмивання коштів, він діє з 2018 року, він стосується кожної європейської країни. Але він почав так направду функціонувати і ним почали користуватися тільки, як на мене, на початку цього року, тобто 2025-го. Бо, наприклад, в мене є дуже багато кейсів, <laughs> з якими ми ставили якби кошти з людьми на покупку квартири, і там, відповідно, було потрібно мінімальних інформацій про походження, тобто навіть усна заява, яку людина описувала, і ми говоримо про досить значні суми. Від початку цього року, навіть на початку, там січень, я ще доробляла одну транзакцію, і в нас там, в принципі, був мінімальний перелік документів, але кожного разу це прям дуже сильно усугубляється. І так само, як, наприклад, коли я спілкуюся з працівниками банку, з якими я співпрацюю, то всі говорять, що зараз настільки все ускладнилося і воно вже не полегшиться, що ці документи основні, вони мусять бути для того, щоб ви просто відкрили кошти, поставили і не мали проблем. Бо навіть, наприклад, якщо ви маєте якусь частину документів і десь ви там попросите працівника, який у вас ці кошти, скажімо так, прийме, то все рівно великі вплати, вони входять до системи ГІФу, і в такому плані кошти можуть просто заблокувати до вияснення обставин. І, відповідно, якщо ви їх ставили без тих вище сказаних документів, ну, то є розуміння того, що ви цих документів не можете мати, і ви зробите собі просто проблему. Раніше, наприклад, люди перевозили до 10 тисяч євро, тобто це сума коштів, яку не потрібно декларувати, наприклад, їхали по кілька членів сім'ї, там цілими сім'ями, да, і в такому плані перевозили ті кошти. І, власне, це все легально, да, бо можна підтвердити печатками в паспорті, що ви ці кошти перевозили протягом 2-3 років. І раніше, навіть минулого року, це десь проходило, бо просто була заява, що це ваші гроші, ви собі їх привезли, да, і ніхто там не задавав зайвих питань, хоча мали, бо закон діє від 2018 року. Зараз це вже не проходить, навіть мимо того, що ви маєте мільйон печаток в паспорті, і ви це все можете показати і доказати, в банків є питання: якщо в тебе ці всі гроші офіційні і легальні, тоді чого ти не перевозив в загальну всю суму, а возив по 10 тисяч 2 роки? І там, наприклад, ваші логічні пояснення, бо для безпеки, бо так хотів, бо заробляв, бо не заробляв, тому подібне, це вже зараз не проходить. І в загальному, якщо ми говоримо про ті банки, які відкривають, наприклад, іноземцям рахунки, їх залишилося не так і багато, бо постійно вони скорочуються. Наприклад, після ситуації після 2021 року, то взагалі всі банки відкривали навіть по українських внутрішніх паспортах. Потім почала ситуація трішки змінюватися, і зараз, коли вже ситуація якби 3 роки діє, то просто багато банків відмовилося від співпраці з людьми, які, наприклад, тут не потребують тої банківської карти, тобто вони не мають сталої роботи, вони там не навчаються, не працюють і тому подібне. Деякі банки, звичайно, залишилися і ускладнилася оплата самих коштів. Так що, якщо ви плануєте, наприклад, купляти нерухомість в Польщі, тоді спочатку потрібно почати від вкладення коштів на рахунок. Коли всі кошти є, тоді починати пошуки. У мене була теж така ситуація на підставі якби попередніх досвідів. Там шукається нерухомість, приходиш, ставиш кошти, купляєш, якби все швиденько і комфортно. Це було там, ще раз повторюю, до початку цього року. І Третій квартал цього року була ситуація, що ми, власне, діяли з тою самою схемою, бо людина мала якісь там документи, але не всі. І спочатку пошукали квартиру, да, потім повстало питання ставлення коштів на рахунок, і, власне, жоден банк не прийняв, бо людина не мала всіх вимагаючих документів. Так що це зараз дуже важливо, воно все контролюється і верифікується. Теж, наприклад, знаю, що люди мають багато банківських рахунків і можуть собі оплачувати через платомат якісь там кошти щомісяця і, наприклад, назбирувати таку суму. Тобто це можна робити, але завжди треба пам'ятати про те, що якщо ви десь там впадете до потреби верифікації, то, відповідно, ви маєте бути приготовлені відповісти, звідки ви отримуєте кошти і чого ви їх не платили через касу, а платили собі якимось там сумами на багато банківських рахунків. Так що, як підсумок, тобто полегшення цієї процедури не буде, адже вона є така, яка мала бути від 2018 року, просто вона почала прям повноцінно діяти тільки в 2025 році. Ну і для того, щоб все було комфортно для вас, відповідно, потрібно готуватися наперед і готувати всі документи. Звичайно, всі документи для банків мають бути перекладені на польську мову, я говорю про Польщу, сертифікованим перекладачем. Ну і, відповідно, все має бути в комплекті. Бо навіть так, як працівник вчора говорив, можна ставити якусь там частину коштів, да, але все рівно, якщо будуть питання, то можуть заблокувати. І, відповідно, щоб не було неприємностей, потрібно це все наперед приготовувати. Хто потребує якоїсь допомоги, консультації, звичайно, запрошую. І теж, хто планує купити нерухомість у Варшаві або її близьких околицях, то теж запрошую вас до співпраці.